Хочу вам показати такі дерева шовковиці. Така як водопад. Тут три дерева. Вже на землі навіть ягоди такі чорні. Вона вже поспіла, мабуть. Такі як шалаш. Там вже повно ягод. Чорненьких отаких. Ще багато буде спіти. Вон. Які гарні дерева шовковиці. Вон вони поспіли. Такі дерева гарні, цвітуть в кінці червня. Як водопад не спадаючи, це такий сорт цікавий. Он, і там вже багато ягід. Таке гарне дерево шовковиці. В кін-, в кінці червня вже починають плодоносити. Такі ягоди шовковиці. От, усіяна шовковицями, що буде спіти.